Нещодавно я брала участь у розіграші на 5 тисяч гривень місячного запасу джерок. Білявка готувала. І зараз буде розпаковка. Я отримала ось таку посилку. Дуже цікаво, що там всередині, як воно все виглядає. Ну що, я вже відкрила. І у нас аж настільки велика кількість джерок. У нас такий смак: сметана та зелень, вишневі слайси, пармезан слайси. Якраз ті смаки, які я і писала, що хотіла би отримати. Гірчичний, сметана та зелень. Така велика кількість джерок. Зараз буду куштувати. Неймовірно смачні. Такі тоненькі, таке смачне м'ясо. Дуже смак смачний. Місячний запас аж на 5 тисяч гривень. Білявка готувала, неймовірно смачні. Такій застібці. Дуже гарно. Тому, отримавши такий великий бокс на 5 тисяч гривень місячний запас, мені дуже сподобалось, тому дякую за таку можливість отримати такий бокс. Так що після закінчення цього запасу <laughs> через місяць я повернусь і зроблю обов'язково ще замовлення.